Гучне, нічне та категоричне «ні» дією висловили мешканці столичного району Позняки на адресу забудовників. Ті збиралися просто біля виходу зі станції метро звести ще один черговий бетонно-скляний торговий центр, знищивши попередньо зелену зону. Днями територію загородили парканами та вже почали були рити котлован. Новий забудовник перегородив прохід до метро і зруйнував нещодавно оновлені тротуари та сходи. Мешканці вирішили все блискавично. Про решту так само блискавичних і гучних проявів понеділка, 21 жовтня, за мить докладно говоритимуть мої колеги. Добрий вечір, це наші новини на 2+2. Рейс із кінцевою зупинкою. У Волгограді смертниця підірвала пасажирський автобус. Бонжур, ми з вами якось зустрічались.
France.
Українська футбольна збірна битиметься за путівку до Бразилії проти французьких голеадорів. Місто Примара, китайський Харбін завмер. У місті сусід сусіда на відстані пів метра не бачить. Мегаполіс поглинув смог. Теракт у Волгограді. На зупинці Лісбаза вибухнув рейсовий автобус. За останньою інформацією, загинули на місці семеро людей. Більше як три десятки дістали поранення, восьмеро потерпілих у критичному стані. Одразу після вибуху припускали, що вибухнуло газове обладнання в автобусі, однак не минулої години. Як слідчі заявили, вибухівку привела у дію смертниця і просто із блискавичною та дивовижною оперативністю надвечір борці із тероризмом назвали ім'я шахідки. Яна Слісарчук знає більше.
Із зупинки «Лісобаза» на околиці Волгограда автобус номер 29, наповнений головно студентами, рушає вже зі смертницею. Вибух лунає за кілька хвилин, він вибиває скло і розкидає людей. Із 40 пасажирів на місці гинуть семеро. І ще понад три десятки доправляють до лікарні. Третина з них у тяжкому стані, з опіками, колотими ранами, відірваними кінцівками. Серед потерпілих двоє дітей.
По факту взрыва следственными органами Следственного комитета России возбуждено уголовное дело по признакам преступления, предусмотренного статьями 205, 105 и 222 Уголовного кодекса Российской Федерации. Террористический акт, убийство и незаконный оборот оружия.
За годину встановлюють особу шахідки. Це смертельно хвора коханка дагестанського бойовика, 30-річна Наїда Афіялова. Її тіло серед загиблих, його ледь змогли впізнати. А під дном понівеченого автобуса знаходять іще одну нерозірвану бомбу, зібрану з двох гранат, нашпигованих металевою стружкою та шурупами, і двох тротилових шашок.
Оперативным штабом координируется деятельность служб быстрого реагирования, органов безопасности и сил правопорядка по недопущению возможных повторных взрывов.
Із рейсів терміново знімають усі маршрутки та автобуси. Спеціальні бригади шукають вибухові пристрої і в них. Трасу, на якій стояв підірваний автобус, перекривають. Перед нею кілометровий затор. Волгоград на весь день завмирає. У місті оголошують триденну жалобу. Новини 2+2.
І по інший бік Атлантики у США на подвір'ї середньої школи міста Спаркс, це у штаті Невада, невідомий розстріляв учнів. Інформації наразі обмаль. Попередньо говорять про двох загиблих та двох важко поранених школярів. Відомо, що одному з убитих дітей було лише 12 років. Деякі джерела стверджують, що після того, як місце розстрілу оточили спецпризначенці, нападник випустив собі кулю у скроню. Один чоловік загинув, двоє опинилися у реанімації. Такий підсумок масової бійки, що сталося в одній з кав'ярень на Рівненщині. Дві компанії відпочивали у кафе неподалік районного центру Сарни. Зненацька між чоловіками виникла суперечка, яка за лічені хвилини переросла у відверту кулачну. Троє місцевих повитягали ножі та пішли у наступ. 35-річний чоловік загинув на місці. Ще двох його друзів місцеві медики відчайдушно нині намагаються витягти з того світу. Усі потерпілі родом з Волині. Нападників шукав увесь особовий склад обласної міліції. Один із утікачів навіть спробував виїхати за межі України, але всіх трьох, зрештою, таки затримали.
Одна із осіб була встановлена, доставлена в райвідділ. На другий день також встановили місце знаходження іншої особи, який переховувався по місцю проживання. Це безпосередньо 20-річний, який і скоїв дане кримінальне правопорушення. І на сьогоднішній день є і третя особа. З ним проводяться відповідні слідчі дії.
37-річного автогонщика зарізали в Одесі. Чоловік у вільний час від перегонів підробляв приватними перевезеннями і одного вечора опинився не в тому місці. Масова бійка сталася буквально в центрі Одеси. Вбивцю, стверджує Сергій Осадчук, вже затримали.
Це кадри з камери спостереження. Тут видно, як колеги-таксисти Олексія Капусти намагаються відбити напад на нього невідомих чоловіків. Масова бійка розгорнулася в центрі Одеси. Унаслідок бійки Олексія Капусту з тяжким пораненням забрала швидка.
Был взят сразу на операцию, поскольку он был в состоянии геморрагического шока, у него кровопотеря была более 1,5 литров.
Уже в лікарні він прийшов до тями і розповів рідним, що ж сталося.
Вышел из машины, навстречу бежал человек, на вытянутой руке у него был пистолет в руках. Как первое, что сработало, он говорит, он поднял кирпич, камень, ну что-то поднял с земли и бросил. Он успел попасть в этого человека, после чего подбежали еще двое сзади, которых он их не видел. Он просто, чисто интуитивно он понял, что два человека, и был нанесен удар ножом.
Натомість одеські правоохоронці заявляють, за їхніми даними масової бійки не було. Нападник був сам і його вже затримали.
Виявився 42-річний одесит, який вже раніше потрапляв в поле зору правоохоронців, так як за його плечима скоєне вбивство. Він відбув покарання за даний злочин. Ніякої масової бійки, крім цього, не фігурує по цій справі. Ніяких потерпілих інших в даній справі теж немає.
Майже 5 днів тяжко поранений Олексій Капуста боровся за життя. Таксисти та друзі автогонці збирали гроші на його лікування та здавали донорську кров, але врятувати пораненого не змогли. Нинішній напад на таксиста другий за останні 2 місяці. Кілька тижнів тому просто на вулиці вбили спортсмена-регбіста заради його авто. Одеські таксисти кажуть, не почуваються у безпеці, особливо ті, хто працює неофіційно, так звані кастрюльники.
Знаю человека, который купил машину и первую же кастрюлю просто подобрал по дороге. И вот первый раз, никогда в жизни, купил буквально 2 или 3 дня назад машину, подобрал людей, и закончилось трагически. Это есть, я это слышал, такие вещи, не раз слышал. Ну да, ребят жалко, конечно. Ну, наша работа такая, тут ничего не сделаешь.
Нещодавно легальні служби таксі в Одесі найняли приватну охоронну фірму. І деякі машини обладнали навіть тривожними кнопками. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, новини 2+2.
Дорогою на Київ із Харкова загинули четверо людей. Фура буквально розчавила компанію чоловіків, що стояли на узбіччі поруч із власною «Хондою». Люди померли просто на місці. Достеменно про причини жахливої аварії нічого не відомо. Слідчі лише припускають, що у легковика закінчився бензин, і чоловіки, ймовірно, штовхали машину до найближчої заправки. Є версія, що водій далекобійник або заснув за кермом, або із невідомих причин не помітив перешкоду і не встиг вчасно загальмувати, щоби перелаштуватися в іншу смугу.
Водій автомобіля DAF був адекватний, але було там неосвітлений участок дороги, було дуже темно і, напевно, не замітив, де вони знаходилися, і допустив наїзд.
Співробітник ДАІ у Києві власною автівкою вбив багатодітну матір. Жахлива аварія сталася вночі на столичній кільцевій автодорозі. 31-річний лейтенант. Експертиза вже підтвердила, що він був за кермом п'яний, врізався у легковик, який їхав попереду і саме намагався повернути. Жінка сиділа на задньому сидінні Ауді 100 і шансів вижити після зіткнення, стверджують медики, у неї не було. Без матері залишились четверо дітей. Водіїв обох машин забрали до лікарні, палату правоохоронців взяли під варту і запобіжний захід лейтенанту суд обиратиме вже завтра.
Завтра йому буде обрано міру запобіжного заходу. Прокуратура, слідчі прокуратури виходять до суду із клопотанням про обрання йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Китай задихається, північ Піднебесної буквально зникла під смогом. У міжнародному аеропорту міста Харбін скасували всі рейси.
日 前是从今天上午10点半左右，部门 它采取的一个措施是叫交通也 造成了一定的影响，发布了 大 雾的红色的这样的预警，而这样的一 个面上，交通行车是非 常的缓慢的，很 多车辆也都达程度的 最高级别了。
Кілька загальнонаціональних трас закриті для будь-якого пересування. Не працюють школи та університети. Видимість у деяких районах 11-мільйонного мегаполіса нині не перевищує півсотні метрів. Екологи та медики оголосили тривогу. Кажуть, рівень забруднення повітря мікрочастками перевищив гранично допустиму норму у два десятки разів.
那这样的一个污染车连 撞的这样的一个事故，这样的一个事故的发 在9点时间是全线的封 闭，而现在却路 是比较慢的，而很多私家车的车主呢也放弃了 从7点 40一直到今天中午。
Пояснення екологічному лиху просте і зрозуміле озвучили комунальники. Кажуть, до країни прийшли надзвичайні холоди, а відтак активну роботу одночасно почали тисячі котельних.
Зелений континент у вогні на сході Австралії, де не припиняються лісові пожежі, стрімко гіршають погодні умови. Денна температура дедалі лише зростає, а вітер міцнішає і чимдуж роздмухує вогнища. У штаті Новий Південний Уельс взагалі оголосили надзвичайний стан. Рятувальники побоюються, що найближчими днями три окремих величезних займання можуть злитися в один надзвичайно потужний вогняний фронт.
Цей пожежник не ховає сліз перед камерами. Майкл О'Каріган прожив у Південному Уельсі все життя. Стихія знищила його будинок, а сам він записався у волонтери.
Я тут народився, вважаю, що це справа кожного бути відповідальним і хоча б не залишати багато сміття, яке так легко горить.
Австралія перетворилася на поле бойових дій. Вогняним фронтом називають ситуацію рятувальники. Головна небезпека – стихія, яка з трьох пожеж може злитися в одну. Тоді стіна вогню підійде впритул до Сіднея.
Зараз ми намагаємось не дати вогню пройти далі. Для цього готуємо запобіжну смугу. Наша мета, щоб вогонь стих тут, у нашій долині.
Поки що населення не евакуюють, проте якщо рятувальники побачать небезпеку, люди залишать все нажите на першу вимогу. Надзвичайний стан не потребує згоди потерпілих на евакуацію.
Сьогодні я впорядковую свої речі. Головне – зібрати своїх котів докупи, а також, щоб документи та гроші були під рукою. Нас можуть вивезти звідси кожної хвилини.
Я вже шостий день дивлюся на пожежі. Все, що хочу, поїхати звідси і хоч одну ніч спати спокійно.
Волонтерів багато, проте не всі австралійці разом. Усе частіше поліцію викликають не через вогонь, а через мародерство. Правоохоронці попереджають, покарають усіх.
Я звертаюся до всіх, якщо вам на думку спаде щось украсти, знайте, поліція буде дуже жорсткою. Окрім штрафів, можете потрапити у в'язницю на 14 років.
Стихія вже має на рахунку одну жертву. 63-річний чоловік помер від серцевого нападу, коли зайнявся його будинок. Медики попереджають, у зоні небезпеки всі хворі на легеневі недуги. Через попіл у повітрі. Надзвичайний стан тим часом подовжили на місяць. Скоро на континент прийде літо та ще більша спека. Катерина Шипко, новини 2+2.
Рецепт комунальної перемоги та цілком реальний автоліт у дії. Про неймовірні речі буде розповідь у другій частині випуску. Кредитка – джерело нервового неспокою. Шахраї закордонні навчилися нишпорити на банківських рахунках українців. Гроші крадуть тисячами у будь-якій валюті. Бенні Хілл із містером Біном тихенько відпочивають. Відеоуроки з виховання доньки перетворив 40-річного чоловіка на зірку інтернету. Україна футбольна битиметься проти Франції. Головна інтрига сезону сьогодні досягла апогею. На жеребкуванні у Цюріху з легкої руки відомого тамтешнього голеадора Олександра Фрая Україні дістався, певно, найважчий з усіх теоретично можливих супротивників у плей-офф.
Ukraine at home on Friday the 15th, France.
And place one ball in the middle.
За рейтингом ФІФА перед початком жеребкування вісімку команд, які посіли другі сходинки у своїх відбірних групах, розділили на два кошики.
First leg match.
Разом із синьо-жовтими у сіяній компанії були ще збірні Португалії, Греції та Хорватії. А ось такий вигляд матиме битва за останні чотири путівки на чемпіонат світу 2014 у Бразилію. Португальці битимуться проти Ібрагімовича і решти шведської компанії. Греки комбінуватимуть проти збірної Румунії, а Ісландія протиставить власні аргументи хорватам. Перші матчі раунду плей-офф європейські збірні зіграють 15 листопада на полях команд, які були позначені під час жеребкування першими. Матчі відповіді заплановані на 19 листопада. Втім, для українських уболівальників залишається невирішеним інше питання: де гратимуть підопічні Фоменка домашній поєдинок.
First leg match on Friday for Iceland.
Стадіонів претендентів чотири: у Києві, Донецьку, Харкові та Одесі. Українців обкрадають іноземні кіберзлочинці. Лише впродовж останніх 12 місяців з банківських карток наших співгромадян поцупили грошей втричі більше, ніж минулого року. Оперативники кажуть, за кордоном спецобладнання можна придбати буквально за копійки. Стас Фещенко підійшов до вивчення технологій з натхненням заради одного єдиного, аби зрозуміти, чи існує взагалі від тих кіберзлочинців бодай якийсь захист.
Одне відрядження до Лондона – мінус 8 тисяч гривень. Пан Ілля зняв лише півсотні фунтів у банкоматі біля офіційного відділення десь в районі Вестмінстера, а за кілька днів із картки зникло все.
Я думаю, что в банкомате стояла какая-то штука, на как достаешь карточки и считала. А мне смс одна за одной приходила, что 200, минус 200 фунтов, минус 200 фунтов, минус 200 фунтов.
Британська поліція заяви не прийняла, сказали вихідний. Утім, наполегливість Іллі йому допомогла. За місяць переговорів із банком йому гроші поновили.
Наш банк все деньги вернул.
Типовий скімінг, кажуть в українській міліції. Тут готові допомогти із закордонними проблемами. Проте скімери, накладки на банкомати уже в Україні. За рік у Києві затримали 7 шахраїв-іноземців, а це вилучені в них докази. Ця накладка зчитує інформацію з картки, ця фіксує пін-код.
Один день вони встановлюють на один банкомат, іншого дня встановлюють зовсім за іншою адресою. Взагалі по картковому шахрайству по місту Києву приблизно 14 мільйонів.
Гривень, так?
Да.
Когда карту вставили, вам банкомат покажет, как это должно выглядеть.
Обдивіться весь банкомат по периметру, радить директор Асоціації членів платіжних систем, де накладки, а де відеокамера, яка підглядає ваш пін-код.
Эта часть, вот эта часть и вот эти части, если вдруг какие-то дополнительные
Вводите код, прикривайтеся. Утім, є і неелектронні методи забрати ваші гроші.
С той стороны у этой накладки клей.
Этот шаттер открылся, купюры вышли, прилипли к этому клею. Вы думаете, ну, наверное, операция не совершилась, забираете карточку и уходите. Подходит товарищ из-за угла, снимает эту накладочку с прилипшими деньгами и идет себе дальше.
І третій популярний спосіб обчистити картку – фішингові сайти. Це ті, які маскуються під відомі платіжні системи і видурюють у вас карткові дані. І хоч міліція може за кілька секунд вирахувати IP, придушити сайти важко, бо вони можуть бути за кордоном. Ми усе частіше купуємо в інтернеті якісь товари, авіа та залізничні квитки. І от щоб не стати жертвами фішингу, бажано зареєструватися на сайті свого банку та встановити ліміт інтернет-платежів, скажімо, 2000 гривень. Купив квиток Київ-Берлін і одразу ставте ліміт 0. Більше з карти нічого не знімуть. Останні поради від фахівців. Карти з чіпом шахраям зламати дорожче, ніж вони можуть з них украсти. Замовляйте такі. І міняйте пін-код, хоча б раз на місяць, якщо пам'ять у вас гарна. Станіслав Фещенко, Влад Журенко. Новини 2+2.
Не менше 18 за Цельсієм у звичайній квартирі і не нижче за 20, якщо ваша квартира кутова. Такі санітарні температурні норми, виявляється, існують в Україні. Якщо у вашій оселі раптом холодніше, ви маєте право на грошову знижку від теплоенергетиків. Формулу успіху у комунально-судовій битві виводив Євгенія Гарков.
Якщо температура становить від 18 до 12 градусів у житлових приміщеннях, то плата за вказані послуги знімається на 5% за кожний градус відхилення.
Якщо нижче 12 градусів, за опалення можемо не платити взагалі. Якщо квартира кутова, то там межа вища – 14 за Цельсієм. Звісно, просто так не платити не можна. Потрібно пройти певну процедуру, кажуть комунальники.
Споживач звертається в житлову організацію, яка обслуговує їх будинок. Представники житлової організації повинні з'явитися на місце, щоб підтвердити цей факт, що дійсно в нашому випадку температура занадто низька у кімнаті. От. І складається акт.
Они могут, во-первых, не прийти, могут прийти, либо зафиксировать неправильно, либо принести с собой неправильный, неточный градусник.
Олексій сам колись був працівником ЖЕКу, тому порядок дій вивчив досконало. Каже, комунальники не йдуть, кличте за свідків у свою оселю двох сусідів по будинку. Постанова Кабміну таку процедуру передбачає.
Берем градусник, становимся на центр комнаты, держим его на уровне примерно 1,5 метра от пола. То есть если у нас, вот как здесь в данном случае, есть окно, закрываем собой, то есть затеняем его полностью и держим До 20 минут.
Температуру записують в акті, сусіди розписуються як поняті, заяву віддаєте ЖЕКу. Він, згідно з законом, має протягом 30 днів зробити перерахунки. Але для певності, наголошує Олексій, краще зазняти все на відео. І термометр мати сертифікований, коштує до 40 гривень. Але й це не гарантує вам повернення грошей. Якщо ЖЕК відморозився від скарги на тепло, йдіть до постачальника тепла. У столиці це «Київенерго».
Якщо в подальшому буде ухилятись, звернутися з відповідною вимогою до прокуратури. У разі, якщо і це не дасть вже бажаного результату, то потрібно буде звертатись вже до суду.
Якщо ж вам вимикають тепло максимум на 12 годин раз на місяць, це норма, стверджує адвокат. Так само, як і в комунальників, є 3 дні, щоб увімкнути вам батареї, щойно температура на вулиці опуститься нижче 8 градусів. Але якщо таки мерзнете у квартирі, не платіть, побігайте по інстанціях. Правди, може, й одразу не доб'єтесь, але й хоч у такий спосіб зігрієтесь. Євгенія Гарко, Володимир Остапенко, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.
З іншого боку, шанс таки відшукати правду та покарати чиновників залишається. Верховний суд України власним вердиктом зобов'язав суди нижчих рівнів приймати позови громадян на бездіяльність чиновників. Простіше кажучи, у пересічного громадянина, якого зазвичай високоповажні можновладці посилають за цілком конкретною та відомою адресою, є шанс на помсту. Та ще й на моральне та грошове відшкодування. Наталя Набокова спробувала намалювати схему перемоги над умовним чиновником.
Кто разрешил? Я спрашиваю, кто разрешил? Выйдите из кабинета.
Так починається ранок вітчизняного держвиконавця.
Выйдите из кабинета.
Нічого особистого, але в такому тоні Любов Михайлівна спілкується майже з усіма.
Постоянно вона кричить, грубо відноситься.
Андрій оббиває її пороги вже другий рік, намагаючись домогтися просування справи.
Там какие-то ролики выкладываю в интернет, то есть, соответственно, это ее как-то задело, она начала как бы как-то шевелиться, ну вот все, что она нашевелила, это 300 гривен.
І це з 2000, які мала б стягнути Любов Михайлівна у справі хлопця.
Кормят все время завтраками.
Держвиконавець – людина маленька, а справ тисячі, відмовка чиновниці. Втім, дехто вбачає інше підґрунтя бездіяльності.
Мабуть, дали взятку їй, і вона оце витягує. Видно, корупція в неї з моєю фірмою, з якою я судилась.
Ця жінка сплатила компанії забудовнику близько 300 тисяч гривень за, врешті-решт, незведені квадратні метри.
Кто разрешил?
3 роки тому нестримана держвиконавиця мала накласти арешт на майно компанії. Що їй завадило тоді, ми вже й не дізнаємось.
Тепер вони вже зробилися банкротами.
А це означає, що повернути гроші жінці вкрай важко. Невчасно накладений арешт – такий собі шанс для маневру. За 3 роки бездіяльності чиновника будь-який боржник може продати власне майно, а отже стягнути з нього нема чого. Хоча за законом такого наче бути не могло.
В день поступления Исполнитель должен вынести постанову об открытии исполнительного производства, соответственно, наложить арест на имеющиеся счета.
Досі держвиконавцям така нібито ненавмисна бездіяльність сходила з рук. Наразі можна сподіватись на компенсацію за це.
Ну, 1000 гривен, 2000 гривен, там, 5000 гривен – это то, что могут взыскать суды.
Ось, приміром, держвиконавець, якого теж звинувачували у недбалості.
Ви тут не сторона по справі.
Він і досі при посаді, а жінка, яка чекала його чиновницької уваги, втратила квартиру.
А продали ее за 196 тысяч гривен.
І навряд чи кілька тисяч гривень з його кишені компенсують вартість того майна. Наталя Набокова, Андрій Сокоренко, Дмитро Сапронов. Новини 2+2.
І авто, і літак на одному спільному двигуні. Винахідник зі Словаччини Стефан Кляйн продемонстрував світу результат своєї 20-річної праці. І називається те диво «Аеромобіль». Жодних жартів. У кабіні автівки, яка важить лише 450 кілограмів, з комфортом поміщається двоє людей. Працює машина на двигуні з водяним охолодженням, і під капотом у неї лише сотня кінських сил. Водій спрямовує чотириколісник великим кермом. Є там ще одне, трохи менше. Це вже для управління у режимі польоту. Буквально за кілька секунд машина перетворюється на справжній літак з розмахом крил понад 8 метрів. Борознити повітряний простір аеромобіль здатен зі швидкістю 200 км на годину, а дальність польоту сягає майже 1000 кілометрів. Автор розробки впевнений, що існуючий концепт – то лише тимчасова версія. Якщо буде зацікавлений інвестор, винахідник обіцяє, що такі летючі автомобілі підуть по конвеєру вже через 2 роки. Педагогічна відеопоема із фантастичним мережевим результатом. Відео про перебіг виховної години для власної шестирічної доньки зробило 40-річного чоловіка мегазіркою інтернету. Коли після довготривалих переконань у голови родини скінчилися аргументи, чоловік почав відверто і натхненно перекривляти свою дитину. Результат виклав у мережу. За день відео переглянули 800 тисяч користувачів. Щоправда, мати дівчинки спробувала її трохи захистити і написала буквально таке: зазвичай донька вихована і слухняна. Популярність ролику такий піар лише додав. Прості речі насправді гарантують результат і у вихованні, і на ниві шоу-бізнесу. Приємного всім вечора, бажаю, зустрінемось у вівторок на самім старті 22-ї. Тримайтеся, перемога буде.